Доброго дня! Сьогодні буду готувати сало, точніше зі сала, рулетики. Для того мені буде потрібно сало солене, паприка мелена солодка, 1 столова ложка, паприка мелена гостра, пів столової ложки, перець мелений чорний, 1 столова ложка, часник сушений гранульований, пів столової ложки, коріандр мелений, пів столової ложки і паприка копчена, пів столової ложки. І ще беру чесничок натертий, свіжий. Спеції я вже підготувала, я їх розмішаю тільки. А тепер сало. Сало я взяла солене, я його засолила, трошечки зняла ту сіль. Там чуть-чуть лишається тої солі, але то є добре. І тепер буду нарізати на максимально тоненькі кусочки. Як вийде. Мають бути тоненькі. Якщо там вам криво врізалося, воно все одно в рулетик піде. Ось такі десь 2 мм, 3. Щоб було зручно завертати ті рулетики. Я перемішую ті всі спеції. Добре перемішати. Якщо спецій не вистачить для того шматочка сала, що ви собі взяли, то в тих самих пропорціях можна розробити знову і ще раз собі додатково доробити то сало. І тепер кожен шматочок з двох боків легенько опустити ті спеції. І так кожен шматочок. Беру чисту суху тарілочку собі, беру той шматочок і чуть-чуть, трошечки, зовсім трошки можна підсолити. Тут треба куштувати. Якщо у вас сало солене, воно таке достатньо посолене, то можна не досолювати. А тут я покуштувала, воно всередині, бо тут дуже товсте сало домашнє. Так, щоб там повітря не було, так максимально притиснути добре.
І тепер наступний шматочок теж так само. Притискаю до того шматочка і знов мотаю. Щільно, щільно змотувати, щоб він тримався добре. Тепер знову підсолю собі трошечки. І знов притискаю щільно, так добре затиснути. І наступний. Я намотала отакий рулетик такої товщини. Можна собі і тонші зробити. Можна взагалі тільки такі малесенькі, там на стіл. Можна трошечки часничку додати отакого свіжого. І просто малесенькі такі рулетики навіть поробити на тарілочку. Чуть-чуть підсолити. Таке собі сало, такі рулетики. Ось такі рулетики вийшли. Зараз я спробую нарізати. Краще би було, якби вони ще полежали в холодильнику або взагалі в морозильній камері. І взагалі для зберігання, коли вони кілька днів полежать в холодильнику просто, вони пропитаються тим всім, тим перчиками, тим всім, і будуть дуже смачні. А для подальшого зберігання можна їх замотати в харчову плівку і в морозилку. Надзвичайно смачні, дуже раджу вам приготувати. І дуже гарно виглядають. Так що готуйте, це дуже легко. І смачно. І на канапочку собі деколи з'їсти, посмакувати такого сала. Ой, для всіх цінителів сала це і саме смачніше буде. Так що готуйте, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!